Героям слава! Сьогодні е, закінчили ми штани, внесли кое-які моменти, по ходу буду вам розказувати. І так, це у нас софтшел, він не промокає. Е, якщо ви стоїте, це дуже вам буде тепленько і класно. Якщо бігаєте, то буде е, трошки парко. Так, показуємо вам штани. Пояс. Тут маємо гумку. Це у нас п'ятдесятий розмір в четвертому зрості. Це у нас лекало ЗСУ, до речі, забула сказати. Кишені. Всередині бавовна стоїть з ріпстопом. Міцно буде, не порвуться. А далі бокова кишеня. Складочку ми завернемо сюди, бо багато прошарків і машина не заходить. Тобто буде одна в цю сторону. Тут клапан, бо якщо поставимо на софтшел, то вирветься. Далі у нас наколінник. Ми взяли наколінник Супермена. Коли стоїте на коліна, хлопці казали, що там грязь забивається, нічого не буде забиватися, він зверху, клапан заходу. Тут мається у нас, щоб грязючка випадала. Тут маємо, щоб з наколінника гумку затягти, зафіксувати, якщо такі наколінники будуть. А що ми знизу, знизу зробили? Липучку не можемо поставити, бо вона не тримається геть. Це буде якісна гарна гумка і такий гачочок. Тобто ви чіпляєте за берці, і штани у нас тримаються. А ну, на коліна можеш стати? Вони зачепилися і тримаються. Вставай. Ну, піднімай ногу так, щоб нікуди вони не діваються. Угу, дякую.
Що ми ззаду ми маємо? Тут я показала вже маленьку кишеньку буде, для, вона глибока для турнікету будь-якого. Ззаду ми не поставили два шари тканини, бо дупи вспріють дуже, вибачте, але ж факт залишається фактом. Так вже я сказала, гумка, шльовки. Ну, покажи тепер, опусти олімпійку так, щоб зовнішній вигляд зручно. Все буде міцно. Ну, закріпки, звісно, поставимо. Все як завжди. Тут треба зверху ще закріпочку поставити.